Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». І зараз ми з вами біля Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. 226 К-25 – це номер наказу Міністерства освіти і науки України. І саме цим наказом на посаду ректора ТНПУ був призначений Богдан Буяк. Нагадаю коротко про перебіг подій. Вибори відбувались у 2025 році у два тури, 18 і 25 червня. До другого туру вийшли Богдан Буяк і Ірина Задорожна. Богдан Буяк набрав 301 голос, Ірина Задорожна 230. Таким чином, наказом міністерства Богдан Буяк вже тепер повноцінний ректор Тернопільського національного педагогічного університету. Вибори 2025 року, по суті, були позачерговими. І якою є ця каденція Богдана Буяка, другою чи третьою, тому що він пройшов вибори тричі у 17-му, 22-му і 25-му році, ми зараз в ексклюзивному першому інтерв'ю Богдана Буяка його і розпитаємо. Поговоримо також про все інше. Сподіваюсь, це вас зацікавить. Ми в кабінеті ректора Тернопільського національного педагогічного університету. Поруч Богдан Буяк. Богдан Богданович, доброго дня.
Вітаю. Доброго дня.
У своєму зверненні до колективу відразу після вашого призначення міністерством ви завершили це звернення фразою «Ми найкращі, коли разом». Це констатація факту, що всі разом, або такий, знаєте, завуальований натяк тим, хто ще не разом.
Коли ми разом.
Опозиція є в університеті? Можливо, саме до них ви так звернулись? Будьте разом.
Є велике бажання бути разом заради тої справи, яка в сучасних умовах, досить складних умовах, вона має право на життя, вона має право на процвітання, тому хочеться розвивати цю справу, оскільки цій справі віддано дуже багато часу, зусиль, і не тільки мною, а й всією академічною спільнотою, тому це був заклик до єднання заради справи.
18 червня був перший тур, 25 червня другий тур. Ви задоволені цим результатом? 301 голос у другому турі і 230 Ірина Задорожна, ваша конкурентка.
Результат як результат, результат переможний. Чому бути незадоволеним переможному результату? Я знаю, що за цим результатом стоять переконані голоси моїх прихильників, які зі мною працювали тривалий час. Я вдячний тільки їм за те, що, не дивлячись на те, що мені довелося десь рік бути в такому невизначеному статусі через судові тяганини, мені Приємно, що когорта моїх прихильників на цій посаді не зменшилась, а залишилась стабільною, тому я вдячний їм за прихильність, за підтримку.
Підхоплюю тему судової тяганини. Тернопільський окружний адміністративний суд відхилив позов вашого суперника у 2022 році Володимира Міська, але апеляційний львівський визнав вибори 2022 року такими, що не відбулись, і скасував наказ про ваше призначення ректором. Ви звернулись і університет, і міністерство з касацією до Верховного суду. У якому стані зараз розгляд цієї касаційної скарги?
Касаційна скарга ще чинна, справа у Верховному суді знаходиться, але справа зупинена через мобілізацію позивача у цій справі. На сьогоднішній день вона на такій логічній паузі.
А якщо допустити, що касаційна інстанція підтвердить рішення Львівського апеляційного, це не вплине на результати виборів 2025 і на нинішню ситуацію з вашим призначенням?
Справу спочатку треба відкрити, розглянути це провадження. Невідомо, коли це станеться, але знову ж таки ініціатори цієї касаційної заяви мають право її відкликати. І ми маємо вже певні домовленості із представниками Міністерства освіти. Зараз погоджуємо юридично цю процедуру про можливе відкликання касаційної скарги.
Я чому згадую про події з минулого? Тому що, на мій погляд, не розібравшись з минулим, важко говорити про майбутнє. Тому про минуле. У 2017 році, якщо я не помиляюсь, ви були єдиним претендентом на посаду ректора.
Так.
У 2022-му вас претендентів було двоє. Ви, Богдан Буяк, і Володимир Місько, тоді декан історичного факультету.
Так.
На виборах 2025 претендентів було семеро. Це вияв демократії в університеті, чи це штучно створена ситуація, аби ускладнити Богдану Буяку його виборчу кампанію?
Давайте так, ви своїм запитанням вже зайняли дуже багато часу в ефіру. Я скажу, що це було прояв демократії.
Прояв демократії. Богдане Богдановичу, немає цього у вашому зверненні до колективу, але мені здається, що колектив хотів би це почути теж. Думаю, що дехто хвилюється з числа ваших претендентів. Чи не трапиться так, що вони, наприклад, можуть потрапити з часом під звільнення?
Ну, ми всі можемо.
Я не хочу зараз гучних слів, там помста, репресії. Ну так от сформулював.
Так, ну, оці штамові поняття, мабуть, недоречно, коли відбулося дійсно дійство демократії, вживати. Ми толерантно, гарно, терпимо пройшли ці вибори, і нам ніхто не заважає зараз довести кожен на своєму місці, чого хто вартий. Відповідно, і вибори в якійсь мірі цього довели. А зараз нам треба просто-напросто вернутися до початку нашої розмови, до того гасла, яке прозвучало в моєму зверненні.
Ми найкращі?
Ні, ми найкращі, коли ми разом. Коли ми разом. Тому ці люди, більшість з них були десь підібрані мною у команду керівництва університету. Ці люди в своїх програмах задекларували дуже цікаві ідеї. Тепер я вважаю, що від цього університет тільки виграє, якщо всі 7 програм кандидатів будуть реалізовані на благо університету.
Тернопіль маленьке місто, важко щось приховати. І навіть коли у березні ми тут, у цьому ж кабінеті, записували інтерв'ю тоді з виконувачем обов'язки ректора Володимиром Кравцем, то у мене склалось враження, що між Богданом Буяком і Володимиром Кравцем у якийсь час пробігла якась чорна кішка. Вона пробігла? Якщо пробігла, то чому, Богдан Богданович?
Давайте ми не будемо слідкувати за якимось тваринами, які бігають там хаотично між людьми.
Ну, це ж образно я сказав.
Я зрозумію, але я хочу віддати належне пану Кравцю за його школу, за його досвід, який мав за честь перейматися цим досвідом впродовж тривалого періоду, оскільки мав за честь працювати в команді ректора Кравця. Розумієте, це той випадок, коли, можливо, це буде трошки сказано мною високопарно, але Володимир Петрович є якоюсь мірою генієм свого покоління.
27 років очолював університет.
Але свого покоління. А як звикло, покоління змінюється. І десь змінюється бачення на розвиток установи, змінюються якісь обставини місця і часу. На сьогоднішній день обставини настільки модернізовані і вимагають, скажімо, застосування інформаційних технологій. Зараз штучний інтелект стукає у всі щілини до університету, його треба ставити на службу колективу університету, на підготовку сучасних вчителів, які би могли на рівних спілкуватися з учнями у школах. Тому я думаю, що в нас абсолютно нормальні робочі відносини. Ніякі чорні, білі, кучеряві коти не будуть перебігати нам дорогу.
А яким зараз є в університеті статус Володимира Кравця? Де він зараз?
Він радник ректора, який перебуває другий день у відпустці.
Ну, якщо я не помиляюсь, то після виборів 2017 року він очолював вчену раду.
Так.
От та кішка, про яку я згадав, не пов'язана з тим, що він в якийсь момент був усунутий з посади керівника вченої ради?
Він не був усунутий з посади керівника.
Переобраний, давайте так скажемо.
У 2021 році закінчилась каденція попереднього складу вченої ради і були проведені вибори новообраними членами вченої ради, були проведені демократичні абсолютно вибори голови вченої ради. І вчена рада віддала перевагу одному з кандидатів, які балотувались на посаду голови вченої ради. Все.
Ви очолили вчену раду?
Так, вчена рада доручила мені очолити це зібрання.
У 2013 році ви стали доктором філософських наук. І аж через 10 років, у 2023-му, несподівано виник скандал. Жорстко вас там так критикували з цього приводу, що нібито ви використали плагіат, створюючи свою докторську дисертацію. Ця ситуація вичерпана. Ви можете зараз якось пояснити її, що ми переконалися, що ви не плагіатор року, як вас тоді називали?
Я вважаю, що ця ситуація, як на мене, вичерпана, оскільки з юридичної точки зору, знову ж таки, я не пішов в цій ситуації в соцмережі битися в груди про те, що я не такий, я не то. Я пішов абсолютно легітимним, законним шляхом. Ми звернулися після того, як отримали скаргу однієї з працівниць університету, ми звернулися до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру в структурі МВС в Харкові, щоб провести експертизу появи, хронології появи інтернет-джерел, на які посилалась скаржниця в інтернет-просторі. Відповідно, цей науковий дослідний центр, судовий експерт в своєму експертному висновку довів те, що всі електронні джерела, на які посилалась скаржниця, вийшли в світ, з'явилися в інтернет-мережі, в архіві інтернет, з'явилися після 2016 року. Моя ж дисертація з 2013 року. Тому вже по хронології це не співпадало. Ми пішли далі, звернулись із клопотанням до Інституту інтелектуальної власності Академії правових наук по судову експертизу інтелектуальної власності. І в січні місяці, по-моєму, 24-го року ми отримали знову ж таки експертний висновок, підписаний директором Інституту інтелектуальної власності Академії правових наук, про те, що ознак плагіату робота не містить.
Судовий експерт посвідчив це, зважаючи на кримінальну відповідальність, яку несе такий експерт за такі свідчення. Далі ми в законний спосіб звернулись до місцевого окружного адміністративного суду, і місцевий окружний адміністративний суд зупинив розгляд скарги на підставі двох проведених судових експертиз. Я знаю, що позивались опоненти до апеляційного суду. Апеляційний суд двічі відмовив їм у цій справі. На сьогоднішній день розгляд скарги закрито в Національному агентстві. І ситуація ось така.
Я не випадково наголосив на 2013 і 2023, тому що минуло 10 років. Тут або хтось вже мав претензії якісь там з приводу плагіату до вас і тримав до якогось певного моменту ці свої зауваження, або в 2023-му ви не назвали прізвище цієї працівниці, нехай буде просто працівниця, або в 23-му між вами і нею виникли якісь особисті службові непорозуміння. 10 років все-таки.
Я не думаю, що між нами виникли якісь особисті, можливо, з її точки зору це було так, але ця кампанія, яка зараз розгорілася в Україні, коли триває так звана дискредитація певних осіб, які працюють в системі освіти, в системі державної влади і так далі, відповідно, вона триває, але я абсолютно в законний спосіб думаю, що можна довести правоту чи з того боку, чи з іншого боку. Інша справа, коли це виноситься на так званий суд соцмережевої інквізиції, коли
Хороший термін. Соцмережева інквізиція.
це робиться заради якогось хайпу, коли це робиться заради накручення рейтингів тих чи інших соцмережевих видань, інтернет-видань і так далі, чи профілів тих чи інших дослідників. Тому абсолютно я не маю права зараз ставити під сумнів те чи інший момент, чому це виникло через 10 років. Для мене теж це чому відкрите.
У 2024 році почали лунати, оприлюднюватись звинувачення на вашу адресу з приводу конфлікту інтересів, де укладались, ви підписували угоди про надання послуг фірмою вашого рідного брата Андрія. Це теж має стосунок до соцмережевої інквізиції.
Я думаю, що скоріше так, тому що теж абсолютно в законний спосіб я по життю звик так працювати згідно закону і згідно певних нормативних установок. Я, знову ж таки, ми зустрілися із тими людьми, які звинувачували мене в цих моментах у нашому міськрайонному суді. І абсолютно всі 6 протоколів, які були складені працівниками управління стратегічних розслідувань, які були подані працівниками прокуратури до суду як момент звинувачення, абсолютно в судовому порядку були спростовані.
Крапка поставлена.
Крапка поставлена. Після цього, після виборів, бурхливих виборів 22-го року, ми в університеті мали чималі, багато різноманітних, з різних інстанцій, перевірок, різних напрямків діяльності університету. І на сьогоднішній день, якби я був винен хоча б в одній з інкримінуємих тих звинувачень, то я би не давав вам інтерв'ю в цьому кабінеті.
Богдан Богданович, я, на жаль, перед початком нашої розмови не встиг підійти до стадіону. Яка там ситуація?
Стадіоном ситуація на сьогоднішній день проблемна, оскільки в 2020 році, після феєричної десь виступу нашої футбольної команди в Європі, ми отримали пропозицію від Федерації футболу зробити на базі нашого університету базу студентської футбольної збірної України, яка мала базуватись на базі нашої футбольної команди. І за сприяння Федерації футболу, за сприяння наших народних депутатів, за сприяння нашого міністерства ми отримали шикарний проект на 36 мільйонів гривень реконструкції нашого стадіону. Це мав бути перший в Західній Україні стадіон, де мало бути постелено штучну траву сьомого покоління з цією інфраструктурою, 1500 посадочних місць, вишки освітлювальні, підтрибунне приміщення і так далі, і тому подібне. В 2020 році з тих коштів, які надійшли на рахунок університету, нам вдалося освоїти 6-7 мільйонів. В наступному 2021 році ми освоїли ще 9 мільйонів, де зробили дренаж території, де зробили підготовчі роботи, земельні роботи і так далі. Тобто певні роботи провелися. І в 2022 році, в січні місяці, було підписано, я сам бачив в бюджеті університету ці кошти, 22 мільйони мало піти на завершення реконструкції нашого стадіону.
Але вони ще не завершені, ці роботи.
24 серпня мала збірна України студентська грати з нашою командою на відкритті стадіону, але в лютому місяці
Сталося те, що сталося.
сталося те, що сталося, і починаючи з 22-го року ми звертались і до УЄФА, і до нашої Федерації футболу, і до наших закордонних партнерів і так далі. Більшість відповідей, які приходили на адресу університету, це були побажання: тримайтеся, після війни ми вам поможемо.
Але на даний час ми ведемо активні перемовини із власниками декількох футбольних клубів. Ми ведемо перемовини із приватним інвестором, який теж хоче якусь свою отримати вигоду із вкладених коштів на завершення будівництва стадіону. Тому, користуючись десь нагодою цього інтерв'ю, користуючись вашою аудиторією, вашого інформаційного каналу, я теж хочу звернутися до небайдужих людей, хто має якісь бачення розвитку спортивної інфраструктури, зокрема появи в нашому краї такого футбольного класного стадіону, де би наші професійні любительські команди могли би мати зимову базу для тренувань. Ми відкриті до пропозицій, до співпраці і хочемо цей проект завершити заради розвитку нашого міста, заради розвитку нашого краю, щоб цей стадіон був дійсно окрасою.
Бо ж факультет фізичного виховання від цього потерпає, я так розумію.
Саме так. Саме так. І дякуємо і нашому місту, міському голові, і нашій міській раді, які йдуть на десь співпрацю. І на сьогоднішній день ми користуємося завдяки їхній підтримці спортивною інфраструктурою закладів шкіл, нашого ДЮСШ і так далі.
Як правильно означити, як правильно розцінювати кількість ваших каденцій? Тому що друга була перервана в зв'язку з обставинами, про які ми вже говорили.
Друга була скасована.
На вибори ви ходили тричі, 17-й, 22-й, 25-й. Це вже ваша третя каденція ректора, чи ви її вважаєте, ну, другою, наприклад?
Не я вважаю, а закон її вважає другою каденцією.
Це таки друга.
Оскільки попередня каденція була скасована, ви розпочинали якраз це питання з того, що Львівський апеляційний суд скасував вибори, а відповідно скасували і каденцію. Зараз проведені абсолютно демократичні вибори і розпочинається друга каденція. Дасть Бог, закінчиться щасливо.
Оці всі перипетії, про які ми говорили, скандали, судові позови, Володимир Місько, апеляційний суд, касація, вони вас чомусь навчили? Який ви висновок для себе зробили?
Вони навчили шукати правду, вони навчили вірити в людей до кінця, вони навчили йти переконливо до кінця, шукати правду. І вони навчили мене ті обставини розуміти те, що є, окрім тої сили, яка панує в тій чи іншій системі, штучно створеній людьми, чи то судова система, чи то виконавча система, є ще вища сила, яка на сьогоднішній день регулює відносини між людьми. І я впевнений в тому, що Та вища сила десь повинна нас тримати на цій землі з переконанням того, що перемога, чи моя перемога ось тут на виборах ректора, чи перемога нашої держави у перебігу цієї війни, вона обов'язково буде, тому що за нами правда.
От з приводу висновків додаткове запитання. Ректор Богдан Буяк зразка 22-го року чим відрізняється від ректора Богдана Буяка зразка після виборів 2025?
Поживемо, побачимо, чим відрізняється. Я абсолютно не змінював своїх життєвих принципів, я не зраджував собі і я не зраджував колективу університету, чи перебуваючи на посаді, чи не перебуваючи на посаді. А життя – це дуже така творча річ. І я думаю, що в цьому році, в 2025 році, у мене вже більше є бажання толерувати, є бажання більше дипломатично вирішувати ті чи інші ситуації, оскільки цей проміжок часу приніс великий досвід і великі знання, як виходити з тих чи інших ситуацій, як розмовляти з людьми, як домовлятися з людьми і як, скажімо, вірити людям.
Підкреслюю, не маючи абсолютно на увазі якусь там помсту, але тільки заради того, щоб покращити роботу університету, а я думаю, ви цього прагнете, чи варто все-таки очікувати якихось кадрових змін? Чи плануєте ви їх для того, щоб покращити роботу університету?
Пане Сергію, якщо ви уважно читали моє звернення до колективу, я розпочав якраз його із того, що ми відкриті до якісних змін. До якісних змін.
Ну, мені тут важко читати поміж рядків, розумієте? Ваші колеги, можливо, краще розуміють все це, щось приховане в тексті.
Розумієте, роботи є багато, тому що на сьогоднішній день втримати на плаву, на конкурентному рівні такий заклад вищої освіти, який на сьогоднішній день пріоритетно готує золотий стратегічний кадровий резерв нашої держави, це вчителів, які підуть потім в шкільні класи і будуть готувати майбутнє для нашої держави, майбутніх архітекторів, майбутніх хіміків, біологів, програмістів і так далі. Вони не візьмуться ні звідки. А ми розуміємо те, що ми повинні готувати якісних фахівців в університеті. Ми повинні конкурувати, наскільки нам це виходить, із закладами вищої освіти в Європі, в світі. Ми повинні з ними співпрацювати. Ми повинні ставити на службу університету, системі освіти сучасні, модерні технології інформаційні.
І, звичайно, що будуть виставлені певні пріоритети. Я і поруч із наказом про моє призначення отримав контракт, де є окремий розділ із ключовими показниками ефективності, KPI-ями. І KPI не тільки дають ректору, а дають, умовно кажучи, цілому колективові. Щоб відстояти ці KPI, ми повинні працювати всі разом. Тому абсолютно якісні зміни будуть. Але чи будуть вони стосуватись конкретних персоналій, я на сьогоднішній день вам не скажу, але хто не захоче працювати по цих вимогах новим, відповідно, ми спробуємо дати їм другий шанс, дати їм другу можливість, дати якісь інші перспективи. А хто захоче працювати, то ласкаво просимо. Ми відкриті до співпраці в плані реалізації такої високої мети нашого університету.
7 серпня був наказ про ваше призначення, 8 серпня ви поїхали підписувати контракт, я так розумію.
Так.
На якому рівні це відбувається у Міністерстві освіти і науки? Можливо, міністр з вами зустрічався. Якщо не він, то хто? І, можливо, вам дали якісь настанови, означили якісь напрямки.
Я мав зустріч із керівником департаменту вищої освіти та фахової передвищої освіти, і теж із працівниками департаменту ми проговорили десь момент співпраці із міністерством, і, відповідно, таким чином ми узгодили те спільне бачення, чого від нас чекає міністерство і що ми чекаємо сьогодні, яку підтримку від міністерства.
Я пригадую цю хвилю з ідеєю про об'єднання університетів, можливо, там навіть на базі ЗУНу. Вона, ця ідея, ще десь літає в повітрі, чи вже все? Крапка.
Чому об'єднання має бути тільки на базі ЗУНу? Може бути об'єднання на базі педагогічного університету.
Ну, я просто... Ну, зрозуміло, що...
Ми відкриті до цього процесу і до єднання в нашому місті. Але я на сьогоднішній день вважаю, що всі заклади вищої освіти, 4 заклади у нас є, наше місто може тільки ними гордитися, оскільки всі вони є лідерами в своїх галузях, всі вони самодостатні, всі вони мають певний рейтинг довіри від абітурієнта, про що доводить зараз і ця вступна кампанія.
Якими є ваші стосунки з ректорами інших вищих навчальних закладів?
Абсолютно позитивні, конструктивні.
Михайло Корда, Андрій Крисоватий, ну, він не ректор, але ми ж розуміємо, що він вагу залишає в своєму навчальному закладі.
Першу свою каденцію, 5 років, з 17-го року по 22-й рік, ми з Андрієм Ігоровичем працювали конструктивно. Відповідно, якщо наші університети залишились конкурентноздатними, значить ми працювали в добрій комунікації, в доброму конекті, приносили славу нашому місту і нашому краю.
Тому абсолютно нормальні, дружні, толерантні, які тільки позитивні слова можна підібрати до цієї ситуації, я можу застосувати. Конфліктів не було, сподіваюсь, не буде.
Як ви оцінюєте ефективність вступної кампанії? Кількісну, якісну?
Цього року не хочу десь наврочити, але ми маємо дуже гарні показники при вступі на бакалаврат університету, не тільки по показнику отриманих заяв від наших абітурієнтів, а й вчора мені вже довелося підписувати наказ про зарахування перших бакалаврів. І число їх, як на цю пору року, як на цей період вступної кампанії, воно перевищує показники минулого року, причому перевищує їх суттєво.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Зичу вам успіхів.
Дякую щиро.